Про головне події в Харкові та області другого вересня. Відбулося підготовче засідання суду в справі про смертельну Д Т П біля Коротича. Автівка «Zeekr» на значній швидкості врізалася в бетонну зупинку на київській трасі. Під уламками загинула сорокарічна Інна Мацала, обвинувачений підприємець із Люботина Сергій Гайдаш. Перша спроба провести засідання була в серпні, але не вдалася через те, що суддя була зайнята іншою справою до кінця робочого дня. Через це обвинуваченому не подовжили обов'язки, які діяли до дванадцятого серпня. Зокрема, вони стосувалися обмеження на пересування без дозволу слідства. Наступне засідання спочатку призначили аж на п'ятнадцяте жовтня, повідомив медіагрупу «Об'єктив» представник батьків та чоловіка загиблої Максим Журавльов. Проте згодом здвинули на більш ранню дату, як вважає захисник, через суспільний резонанс. першого вересня суддя Марина Омельник визначила додаткові процесуальні обов'язки для обвинуваченого. Без дозволу слідчого прокурора або суду він не може залишати місце проживання, а також має здати на зберігання закордонний паспорт. Проте у зміні запобіжного заходу із застави на тримання під вартою суддя відмовила. Вона також ухвалила рішення арештувати квартиру Гайдаша в Харкові задля можливого забезпечення позовів щодо компенсації моральної шкоди. Попри це, представник постраждалих подав заяву про відвід судді. Пояснив, що попередні дії Омельник певним чином корелювалися із заявами обвинуваченого про те, що він матиме можливість їздити куди захоче. Заяву про відвід розглянуть найближчим часом. Просування росіян на Харківщині зафіксували аналітики проєкту «Deepstate». другого вересня вони внесли зміну на мапу фронту в Куп'янському районі. Йдеться про прикордонну ділянку території між селами Кам'янка та Строївка. Там частину донедавна сірої зони аналітики позначили як таку, що перейшла під контроль окупантів. Лікарку підозрюють у допомозі ухилянтам. Речник О С Б У в Харківській області Владислав Абдула повідомив, співробітники служби викрили завідувачку неврологічним відділенням однієї з лікарень міста. Медикиня, за даними слідства, вносила до офіційної документації недостовірні дані про стан здоров'я чоловіків мобілізаційного віку. Фейкові діагнози вони отримували навіть без перебування в стаціонарі. Із літа двадцять другого до весни двадцять третього вона підробила документи дев'ятнадцятьом ухилянтам. Це дозволило їм стати непридатними до військової служби та знятися з обліку. Лікарці повідомили про підозру. А її клієнтів продовжують встановлювати та розшукувати. Понад шістсот кілометрів стратегічно важливих доріг відремонтували на Харківщині. Такі дані навела служба відновлення та розвитку інфраструктури. Проїзними робили прифронтові та рокадні дороги. Роботи завершили за два з половиною місяці. Тепер, за даними дорожників, час евакуації поранених із зони бойових дій скоротився на шістдесят відсотків.
Більше новин на сайті медіагрупи «Об'єктив». Підписуйтесь на наші соцмережі. Ми є всюди, де зручно вам. Ставте лайки та ширте відео, підтримуйте незалежну журналістику. Незламні разом!